Вітаю, друзі, підписники, всі, хто люблять природу, хто любить грибарство, весняне, літнє, осіннє. Вже десь шостий чи сьомий раз я в лісі. В такому лісі от тополя. Гарний ліс, але не знаю, або я не вмію їх збирати, або їх тут немає. Тільки один раз я знайшов біля ста штук і все. Один раз штук тридцять. Не знаю, де їх шукати. Вже я обійшов, пройшов лісом кілометра три. Ліс зеленіє вже. О, все тополі. І оце перша штучка. Гарний. Ну, але нема, нема і все. Кажу, або я не вмію їх шукати, або їх просто немає. Ну, поки що, слава Богу, за цю одну штуку. Друзі, є чергова знахідка, але таке. Одна, один якийсь негарний. На грибовий вже другий гриб росте. А один та якби гарний. Ну, теж маленький. Оу! Та я знайшов на силу три штучки. Сережа, мій друг, прийшов. Добре. Слава Богу, хоч щось є, хоч є чим відео зняти якесь. Слава Богу. Починається рух, друзі. Ось. Один.
Два. І третій. Бомбезний. Гарні. Нема, друзі, масово. Є. От там знайшли грибничку з братом Сережем. Штук шість. І знову пропали. І знову я знайшов, але тільки одного. Так, щоб вони було, як я знаходив тоді. По п'ять, по, по шість, по десять, по на одному місці знайшов був тридцять. То зараз нема. Але все рівно теж азарт є. Будемо шукати. Дика природа. Лебеді плавають. А ми з Сережем йдемо. Ще надіємося. Вже йдемо п'ятий раз. Мали би бути там ці шушерибки, сморчки, але чогось нема. Може, сьогодні буде. А тут нема. Тут зазвичай там пара постійно була. Сьогодні чомусь нема. А ці щось розділилися. Один там на ставку, або одна, один тут. Який гарний. Краса. Бачу, ондатра пливе
Показав, дика природа.
по ставку.
Вона впірнула. Ну де війде зараз?
Отам вона була і пішла під воду.
Напевно, втопилася. Цікаво, метрів тридцять від берега пірнула і пропала. Там ген вдалині качка плаває, селезень, чайки літають. Все, природа ожила. Немає. Хотів зазняти, не вийшло. Чуєте, друзі? І це натурально, це не скачано з інтернету. Там сорока стрикоче, соловейко, ще якісь пташки. Красота. Слава за все Богу.